Всім доброго дня. Кворум є, кворум наявний. Розпочинаю, пропоную розпочати роботу постійної комісії з гуманітарних питань. Прошу за порядок денний проголосувати одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Каштанюк Тетяна Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення. Прошу проголосувати. Будь ласка.
Шановні головуючі, члени е, комісії депутатської, е, на ваш розгляд пропонується рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. А саме е, просимо додатково виділити шістсот шістдесят тисяч гривень на заходи програми. Я думаю, що в нас там конкретно все розписано в пояснювальній записці, заходів багато. І ще, е, відповідно до цього рішення добавляється, додається до заходів програми пункт е, е, шість тридцять шість надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, житлові будинки і квартири, які пошкоджені, зруйновані внаслідок збройної агресії Російської Федерації, згідно положення, що затверджується в установленому порядку. Поки що цей захід без фінансування. Буде с-, е, затверджено положення рішенням виконавчого комітету, тоді вже будуть узгоджені всі суми, які будуть виплачуватися громадянам, у яких зруйноване пошкоджене майно, і вже буде на наступній сесії прийнято додаткове фінансування на цей захід програми.
Зрозуміло. <clears throat> Запитання у членів комісії?
Можна запитання? А де у вас зазначено, що ви додаєте пункт шість тридцять шість?
У рішенні
Ага, один вісім.
пункт один вісім.
Все зрозуміло, дякую.
Пункт один вісім.
Ще запитання у нас будуть? Прошу підтримати в цілому. Одноголосне рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Кислицина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Прошу за основу, будь ласка. За основу, будь ласка. Голосуємо за основу. Будь ласка.
Всім доброго ранку. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін, а саме просимо дофінансувати програму захисників і захисниць в розмірі два мільйона дванадцять тисяч гривень. На такі заходи, як надання щорічної одноразової грошової допомоги до Дня захисника, це родинам загиблих, там платиться в розмірі прожиткового мінімуму двадцять три двадцять вісім на кожного члена родини загиблих. Нині на початок місяця в нас п'ятсот дев'ять осіб, ну, десь п'ятсот двадцять осіб буде на станом на перше жовтня, яким ми маємо заплатити щорічну разову грошову допомогу. Так, також просимо е, зняти триста тисяч від часткового відшкодування витрат на поховання та перекинути його на е, такий захід програми, як надання пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Це додаток до основної пільги. Також два таких заходи, як е, надання грошової допомоги на поранення і на мобілізацію. На поранення ми просимо двісті десять тисяч і на мобілізацію двісті тисяч, це в розмір, це на двадцять осіб. І е, на стоматологію також за фактично надані послуги просимо триста тисяч. Е, Вже послуги надані учасникам бойових дій, просимо по факту відшкодовувати за надані послуги.
двісті тисяч на поранення ви зазначили. На скільки осіб?
Да, на двадцять, по десять тисяч.
Це достатньо
Ну, це достатньо буде на цей місяць.
на цей місяць?
Ну, в нас там е, залишки лишилися, а на наступний ми знову будемо виходити.
Добре, запитання ще будуть у членів комісії? У інших запитання будуть? Прошу підтримати в цілому.
Підтримати одноголосно.
Розглядаємо проект рішення про затвердження складу молодіжної ради Броварської міської територіальної громади у новій редакції. Доповідає Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді. Прошу за основу, будь ласка. За основу. Будь ласка.
Добрий день, шановна головуюча, шановні колеги. На ваш розгляд пропонується зазначений проект рішення. Були проведені чергові збори молодіжної ради. П'ять осіб подали заяву за власним бажанням про вихід зі складу молодіжної ради, і дві особи е, виключені зі складу молодіжної ради у зв'язку з тим, що протягом року жодного разу не приймали участь у заходах молодіжної ради. Є відповідний протокол засідання молодіжної ради, голосування. Станом на сьогодні в новому проєкті рішення склад молодіжної ради буде нараховувати сімнадцять осіб, відповідно вибраний новий заступник голови молодіжної ради.
Угу. <clears throat> Запитання у членів комісії, у інших з приводу цього проекту рішення?
Попередній склад ми затверджували в жовтні двадцять четвертого року. Зараз буде затверджений новий склад. Він зменшився по кількості тільки на одну особу, тому що сім виключено і шість прийнято заново.
У інших запитання будуть? Прошу підтримати в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додаток до програми фінансової підтримки комунального підприємства Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту. Прошу за основу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, присутні.
Для безперебійного функціонування оздоровчо-реабілітаційного центру на жовтень місяць просимо додатково виділити кошти у сумі п'ятсот тисяч гривень. двісті тисяч на комунальні послуги і фонд оплати заробітної плати з нарахуваннями триста тисяч. Ми просимо прийняти дане рішення для того, щоб функціонував даний заклад.
Це на місяць ви просите.
Ну, да, на слідчому місці ми знову вийдемо. Так само, з, скоріш за все, ми в слідчому місці ще вийдемо разом з М Ф К. Тому просимо, так.
Запитання у членів комісії будуть з цього приводу? У інших запитання будуть?
Я хочу уточнити, а ці Д Ю С Ш, які у вас там тренуються, вони щось сплачують за це?
Так.
Е, Сама Д Ю С Ш сплачує чи, чи діти?
Відділ освіти.
А,
Діти нічого не сплачують.
ага. Ну, тобто вони сплачують оренду, як, як будь-яка Д Ю С Ш?
Послуги, мабуть.
Послугу за, по-
Послуги, послуги, як послуги.
Послуги.
за особу.
Ага.
Тобто, скільки прийшло дітей, за ту кількість і сплачено.
Мгм. Ну це ж якась пільгова, це ж не, не повна вартість.
М, Повна вартість сто вісімдесят.
сто дев'яносто? сто вісімдесят.
І є пільга, якщо діти, е, діти, ні, не сто вісімдесят, ми, е, там буде відвідування сто тридцять, як е, дитяче.
Угу.
А от, і якщо є е, в батьків пільга, ми теж її рахуємо. Вони нам подають пакет документів, якщо є е, ну, батьки або військові, або
Угу. А пільгу хтось компенсує?
е, не компенсується пільга.
Ні, да? Ну тобто фактично це допомога компенсує
Так.
На допомогу.
пільгу.
Запитання ще будуть? Прошу підтримати в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Слідчий.
Доповідає Хорошаєва Ніна Євгенівна, начальник відділу охорони здоров'я. Прошу за основу, будь ласка.
Ми просимо підтримати рішення на додаткове фінансування у сумі один мільйон вісімсот дев'яносто сім тисяч двісті вісім гривень. Це на два пункти нашої програми. Це на профілактику та лікування верств населення, дитячого населення та стоматологію у сумі триста дев'яносто сім тисяч двісті вісім гривень. І, як завжди, на відшкодування ліків певним верствам населення в Броварській міській громаді на півтора мільйони. Таким чином, програма буде збільшена на цю суму і по загальному фонду і становить загальна цифра шістдесят сім мільйонів триста сорок чотири тисячі дев'ятсот вісім гривень. Це загальна сума нашої програми підтримки.
Запитання будуть у членів комісії?
До інших.
Я хочу уточнить одне. Э, Вам дод- додают тут э, триста девяносто семь, да?
Е, Стоматологію, дивіться, ми, ми так, і е, ні, це окремо.
триста шестьдесят семь. І по ветеранской?
Ветеранська програма йде через соціальний захист, а е, е, це програма для дитячого населення, яке так.
Ну, окремо, да. Але в одну сесію, да. Це я зрозуміла. Я суму загальну хочу там.
Е, загальної не може бути, це два е, р- е, різних напрямки.
Але один отримувач.
Да, так, так, да.
триста дев'яносто сім це по вас.
Е, да. І скільки там було ось зараз по соцзахисту?
Там триста з чимось.
Зараз скажу точно.
триста з чимось.
Ну, ви ж знаєте, що ми будемо у цьому році, якщо погодить Ен Ес Зе У, заключати договір, стомо-, сто-, наша стоматологія з Ен Ес Зе У на протезування для військових.
триста
Тобто ми працюємо в цьому напрямку, але це не так просто.
Ага. Угу.
Пілотний проєкт був в минулому році, зараз він запрацював, потім загальмував. І зараз ось ми пит-, е, намагаємось це, е, укласти цей договір.
Ну, ви бачите просто суми, як зростає, який попит, попит великий.
М?
Да.
Попит дуже великий, в нас буде ще одна проблема, я її буду з керівництвом обговорювати по військовослужбовцям, по, е, психологічній їм допомозі.
Мгм. То есть триста два и, в общем,
Це сюди не стосується.
Це по факту, да.
э, семьсот тысяч.
По факту виконаних робіт.
Це вже по факту, що вони вже виконали.
Да-да-да-да-да, семьсот тысяч. Мгм. Мгм.
Е, Прошу підтримати в цілому проект рішення.
Конфлікт інтересів.
Одноголосно рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Пропоную завершити роботу постійної комісії з гуманітарних питань. Всім дякую.
Дякую.
Дякую.